Залишились дружина і двоє дітей. В обласному центрі прощалися із героєм Корнетом. Робот з Луцька може врятувати світ. Його творці розповіли деталі. Дзвеніли медалі. Випускників шкіл вітали зі святом на Майдані. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск із вчинку волинянина, який дуже налякав людей. На Старовижівщині поблизу села Глухи чоловік біля річки влаштував стрілянину. На місце приїздила поліція. У двадцятишестирічного жителя Дубечненської громади у поліетиленовому кульку знайшли мисливську рушницю та набої. Їх вилучили та направили на дослідження. Слідчі розпочали кримінальне провадження за те, що накоїв, чоловік може сісти в тюрму на сім років. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це. Тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Жалобна подія у Луцьку в останню путь провели воїна двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Ігоря Приступу, відомого за позивним «Корнет». Саме таке прізвисько отримав герой ще у далеких двотисячних, коли грав у складі всеукраїнської команди ка ве ен «Літри». Провести Ігоря Приступу прийшли рідні героя, побратими і товариші з Луцька, які добре знали його як надійного і вірного друга.
Це одна з тих небагатьох людей у моєму житті, кого можна назвати братом. Тобто друг, брат і нема, напевно, людини, яка би про нього могла сказати погано. Дуже важко говорити, дуже багато людей прийшло, в нього дуже багато друзів, побратимів. Не віриться, не хочеться відпускати таких.
Ігор Приступа воював у складі зе ес у ще з часів АТО дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення, покинувши роботу за кордоном, повернувся добровольцем до лав своєї повітряно-десантної бригади. За цей час виконував бойові завдання на різних напрямках на лінії фронту. Зокрема, був головним сержантом роти ударних безпілотних комплексів. Увечері шістнадцятого червня під час виконання бойового завдання на Донеччині Ігор Приступа загинув. У чоловіка залишилась дружина і двоє дітей.
Всі ми будемо пам'ятати Ігоря саме таким веселим, оптимістичним, життєрадісним, який всіх намагався підтримати, наскільки це можливо. І для кожного він був другом, братом, кумом, ну, найкращою людиною.
Поховали воїна на військовому цвинтарі у селі Гаразджа, що під Луцьком. Репортаж із прощання з Корнетом Ігорем Приступою дивіться у наступних випусках новин.
На війні з окупантами не стало Олександра Видрича з Велимченської громади. Військовослужбовець Національної гвардії, старший лейтенант загинув вісімнадцятого червня. У бійця лишилася дружина, сестра та батьки. Про чин похорону у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Пам'ять героїв вшановували у Володимирі. У ліцеї номер три відбулася урочиста церемонія відкриття пам'ятних дошок на честь вісімнадцяти воїнів-захисників України. Усі вісімнадцятеро віддали своє життя заради мирного майбутнього у вільній, незалежній державі. Ініціатори важливої акції підкреслили: пам'ятаймо це щомиті. Луцька міськрада передала військовим квадрокоптери з акумуляторами. Вони призначені для підрозділу безпілотних літальних апаратів однієї з військових частин. Захисникам вручили три квадрокоптери, п'ять еф пі ві-дронів з денною та стільки ж еф пі ві-дронів з тепловізійною камерами. Піде під суд, бо заробляв на машинах, які обіцяв передати зе ес у. Детективи довели, що волинянин привіз з-за кордону сім автівок під виглядом гуманітарної допомоги. Насправді передавати їх війську і не збирався, безсовісно продавав через інтернет. Вартість машин оцінили у два мільйони гривень. Під час обшуків у нього вилучили три авто та понад п'ять тисяч євро. На все це наклали арешт. Медалі за знання. Сьогодні у найкращих луцьких випускників особливий день. Замість шкільної форми вони одягнули сукні та костюми і в громадському місці на театральному майдані отримували нагороди за свою працю у школах. Нагороджував їх міський голова громади.
Важко, звичайно, було, тому що закривати повністю всі предмети і знати все на відмінно, ну, потребує дуже багато зусиль.
Хочу привітати в першу чергу, звичайно, наших випускників, подякувати їм за старання, за сумління, за те, що вони були дисципліновані, не лінувалися вчитися. Хочу подякувати вчителям за те, що вкладали в них частинку своєї душі, передавали свої знання, свій життєвий досвід, що також дуже важливо. Подякувати батькам за те, що наставляли, мотивували дітей до навчання, до того, щоб вони були успішними.
Більше про вручення, про вальс та святкові емоції дивіться у наступному випуску новин. Хлопці з Луцька вибороли золото в Америці. Випускники школи створили з Лего такого робота, що у міжнародного журі перехопило подих. І хоч їхній витвір виглядає не наче дитяча забавка, насправді може виконувати надскладні завдання і керується через телефон. Що довелося подолати юнакам у США і чому у дітей варто підтримувати захоплення Лего – далі у сюжеті.
Виходить, що з нас двох, як з інженера і програміста, виходить команда якраз робототехніків.
Це хлопці з Луцька і переможці крутого конкурсу в Америці Юліан Головчук та Дмитро Назарук. Зустрічаємось в їхньому рідному ліцеї номер дев'ять. Тут вони створювали свого робота з Лего, який приніс їм золото на екологічному конкурсі «Геніус Олімпіад». Цього літа в США участь в ньому взяли учасники шістдесяти семи країн. Робот на вигляд як дитячий, але це омана. Насправді результат дуже клопіткої роботи і вклали в деталі аж сімдесят п'ять тисяч гривень.
Не злетіти. Ну, так от.
Брати предмети.
За умовами конкурсу екоробот не збирав м'ячі, виконував надскладні завдання, брав воду з океану для аналізу, доставляв її на дослідну станцію в центрі острова, а далі збирав тварин, які опинились в небезпеці, і обережно повертав їх у воду. Крім того, збирав сміття на березі і возив на сортувальну станцію в океані.
Тут насправді заховано дуже багато шестерень, дуже багато переходів. Ось сам мотор знаходиться тут, а по факту обертальний момент знаходиться тут. Тут іде декілька перетворень, різні редуктори поєднані, різні типи шестерень поєднані. І в кінцевому це, це було прораховано математично, це зусилля на нашому, на наших валах. І це дійсно складна система для того, щоб він не поламав ті самі детальки Лего.
Керують роботом джойстиком, а також через так звану клешню, яка працює через телефон. Саме клешня забрала найбільше зусиль.
Бо мала двадцять навіть концептів, і кожен раз ми перероблювали буквально. Ти робиш один тип клешні, і тобі показують, а може отакий, бо паралельно ще робили, і ти свою прибираєш, робиш нову, і так, ну, дуже багато видів у нас було. Ми прийшли саме до такого, адже він швидкий і в той же час він може міцно тримати об'єкти.
Щоб створити такого робота, потрібно вміти програмувати і здійснювати технічні розрахунки.
Ми завжди з таким ентузіазмом рухались до цього, що якщо щось не вдавалося, значить проблема в конструкції, значить її можна викинути і зробити нову.
Була. Треба переробити.
А оскільки це Лего, воно все легко розбирається, особливо якщо стресуєш, то дуже легко розбирається.
Краще.
І зразу стрес знімається.
Почали працювати над створенням робота торік у жовтні в шкільному кабінеті інформатики. Хлопці жартують, проводили там майже весь час і на перервах, і на уроках, і навіть під час канікул.
І навіть коли школа була закрита, вісімнадцятий кабінет інформатики нас завжди чекав.
Завжди був відкритий, щоб ми робили робота, дороблювали та покращували.
Тепер випускники Луцького ліцею можуть зосередитись на майбутньому, хочуть вступати в Київський політех і допомагати Зе Ес У.
Зараз ми будемо займатися роботами, які йдуть для наших військових. Ми не будемо збирати їх самі, ми долучаємось до команд, ми будемо допомагати, консультувати, ділитись досвідом.
Науковий керівник переможців каже, ця перемога на престижному конкурсі в номінації «Робототехніка» – результат дуже великої праці і успішної взаємодії, адже конкурентами лучан були технарі з усього світу.
Це дві людини, які доповнюють. Один майструє і технічно рахує конструкцію, другий рахує, як це запрограмувати.
І як це все поєднується вкупі. Вони доповнюють один одного. Один не зможе досягнути таких результатів. Ні один, ні другий. Коли вони працюють гуртом, вони можуть подолати якісь питання.
А що починалась дорога до перемоги, володар золота відповідає.
Я Лего граю з самого дитинства, з років, може, трьох, може, чотирьох. Завжди любив Лего і грався з ним.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на цей час то була остання новина. Більше у наступних випусках традиційні прохання не втомлюватись, дякувати та допомагати Зе Ес У і стежити за подіями краю на дванадцятому каналі. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не прогавити жодної важливої події у нашому краї. Зичу усім нам, аби новини додавали оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось.